Від учора учасники, які зареєструвалися на пробне зовнішнє незалежне оцінювання дев'ятнадцятого і двадцять шостого березня, що було скасоване через повномасштабну війну, можуть компенсувати вісімдесят відсотків витрат, розповіла Алла Корнейко, завідувачка відділу ЗНО і моніторингових досліджень. Для цього потрібно перейти на сайт Українського центру оцінювання якості освіти, вказавши логін та пароль. Якщо ж учасник забув свої дані, за допомогою може звернутися на гарячу лінію центру.
Від моменту, як кошти проплачувалися на пробне, двадцять відсотків, тобто п'ята частина, йшла, це, це податок. двісті п'ять гривень буде повернуто кожному учаснику. За одне тестування учасники сплачували триста гривень під час пробного тестування за одне тестування. Зареєстровано у нас була величезна кількість людей, порядка десяти тисяч. Багато учасників було зареєстровано на два тестування. Реально, це була велика кількість учасників, отже, люди посплачували шістсот гривень.
Дочка лучанки Жанни зараз навчається у коледжі. Хотіли випробувати свої сили у пробному тестуванні, подавалися на дві дисципліни, каже мама. Про можливість повернення грошей від держави за скасоване пробне ЗНО двадцять двадцять два жінка дізналася учора.
Я би хотіла, щоб повернули кошти. Ми з першого дня війни займаємося волонтерством. Своїми силами збираємо кошти. Якби це для хлопців, для З С У. Збентежило те, що кошти повертаються не в повному обсязі.
Як повідомила фахівчиня Алла Корнейко, паралельно видано наказ профільного міністерства щодо певних аспектів проведення ЗНО двадцять двадцять три. Майбутнє тестування, говорить, передбачатиме ще один предмет.
ЗНО в двадцять третьому році відбудеться з кінця травня до середини липня, ну це вже включно основна і додаткова сесія. Додається ще один предмет, додається історія України, але так звана така скорочена історія України. Буде можливість вибрати між двома історіями України. Або історія України повний курс від найдавніших часів до сьогодення, або історія України суто двадцяте-двадцять перше століття. Це та частина предмету, яка йде як державна підсумкова атестація.
Завідувачка відділу ЗНО додала, що повернути кошти за скасоване пробне тестування наразі можна безстроково. Також ці гроші можна спрямувати на потреби української армії. Микита Чибар, Валентин Клімович, Суспільне Луцьк.
Щоб було видно. Все, а там далі логін, пароль.